Міні-Агро Глеваха. Ось цей трактор може бути ваш. Новесенький, свіжесенький, 24-го року випуску. Ось він в рядочку стоїть. Тільки сьогодні вийшов з конвеєра. Два насоса, гідропідсилювач, загальна навісна система, дзеркала. Реверсу немає в цьому тракторі. Щеплення пелюсткове, однодискове, примусова гідравліка. Колеса 12,4 на 24 задні, 7,5 на 16 передні. Двигун 4-циліндровий. Капот на амортизаторах, акумулятор сотий, бак гідропідсилювача, передні противаги 60 кг. І ззаду 2 по 30, ще 60 кг. Панелька ось така, 4 плюс 1 на 2. Включення переднього мосту. Вал відбора. Ну, все як має бути. 24 рік випуску, 106 номер буде ваш.